Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Нещодавно один любий глядач просив мене розповісти про ліхтарик, який у мене на голові. Я про це робив там невеличку публікацію з фотографіями і текстом раніше, але зараз радо поділюся моїм досвідом, тому що, тому що ліхтарики в нашій роботі, зокрема налобні, це фантастично корисна річ. І я, відверто кажучи, дуже дивуюся і абсолютно не розумію людей, які роками працюють без них. Чи то ремонт бронетехніки, чи то просто ну, перебування на війні. Бо, на мою скромну думку, навіть людям, які, ну, зокрема мехводам, які як домовички живуть в машині і мають щоденно фактично, особливо у воєнний час, зазирати в найрізноманітніші куточки машини, я не уявляю, як вони обходяться без налобного ліхтарика. Я знаю, я таких зустрічав, ну, працюють, то працюють, їх влаштовує. Мене ні. І е, це, це добрий, де він? Так, так. Це добрий ліхтарик, це дійсно добрий ліхтарик, до якого я йшов шляхом спроб і помилок. І взагалом і в цілому, ну, мабуть, близько п'яти різних моделей ліхтарів пройшли крізь мої руки. І зараз, на прикладі цього, можна сказати, апогею того, ну, еволюції ліхтарикової, так, що я досяг на сьогоднішній день, я поділюся власним досвідом, що вам, я думаю, допоможе зекономити в майбутньому гроші. Одразу придбати добрий налобний ліхтарик. Насамперед зауважу, що я, як і, напевно, багато хто з вас, починав із таких пластикових, достатньо габаритних прожекторів на голову, з блоком живлення на потилиці. І ось тут дротик такий спіралькою замотаний. Там на два, на три акумулятори, які на потилицю вішалися, з різними там режимами світіння. На моє переконання і з мого досвіду, це габаритні, достатньо незручні речі, зроблені з пластику, які не витримують лихої долі, падінь, ударів, зачеплювань. Оцей дротик, що навколо голови, обабіч голови йде, уздовж голови, він, коли ти там в машині так лазиш, як в цьому голландському сирі, по цих норах, він прагне за все на світі зачепля-, зачеплюватися. Це теж вельми і вельми незручно. Отже, слабкі пластикові речі, габаритні, купа акумуляторів. Акумулятори – це окрема тема.
Я прийшов до одного єдиного акумулятора, зокрема вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Зараз ми розберемо його і подивимося. Люди дивуються, люди, що звикли мати як мінімум два, краще три акумулятори, вони дивуються. Кажуть, як це там тобі вистачає одного там, на тривалий час? Дуже просто, панове, жадібний платить двічі. І ніж тягати на голові три важких громістких акумулятори, там, ті ж вісімнадцять шістсот п'ятдесят по двісті гривень, загальною вартістю шістсот гривень відповідно, і ємністю, ну хай вони там будуть, китайці на них напишуть там вам скільки завгодно міліампер, але чесних там буде, ну, по скільки, ну, я не знаю, ну, по тисячі двісті, там, три шістсот. І ви будете таку цеглу важку тягати на голові за шістсот гривень. На моє переконання, краще взяти один вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор за чесні, е, за, за сімсот п'ятдесят гривень, який вам видасть чесні три з половиною ампери ємності. І це чому чесні? Тому що я всю свою електроніку, я її ганяю через ю ес бі-тестер. Так, усаджую під нуль, ставлю на зарядку і дивлюся ефективно, скільки по факту набирає на себе носій, і аналізую. Тому, я ж кажу, я зважив все і дійшов висновку, що один акумулятор за сімсот п'ятдесят гривень краще, ніж три по двісті. Я виграю у габаритах, насамперед у габаритах. І, і, і. Що ще? Ну, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, так, давайте подивимось на цей, на цей ліхтарик. вісімнадцять шістсот п'ятдесят це, наскільки я розумію, найрозповсюдженіший формат, е, акумуляторів на сьогоднішній день в нашому повсякденному вжитку. Е, ну, якщо не брати до уваги наручні годинники, так? Тобто, якщо ви пройдетеся по своєму підрозділу і запитаєте, м, скільки, ну, подивитесь, які носії в гаджетах ваших, м, побратимів, то з-поміж, е, змінних, не вбудованих в девайси, е, там, напевно, левова частка буде саме вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це у нас Videx три чотириста міліамперів. Е, вони чесні. Це добрі акумулятори. Е, вони показують свої чесні показники. От, зокрема, які я встановлюю через ю ес бі-тестер, якого я зараз тут не маю, і ось такий зарядний пристрій. Про цей зарядний пристрій, до речі, зараз буде окреме відео, так само, як і про ці модеми. Але зараз ми говоримо про ліхтарик.
Таким чином, я починав від великих громістких пластикових і дійшов, ішов, йшов, йшов і дійшов до ось цього габарит, малогабаритного гумове кілечко, кілечко тут у нас проти вологи, так і бруду. SOFIRN. SOFIRN, яка модель S P сорок A. У нього кнопочка тут торцова. Е, такий нормально нагрівається діод під час роботи, але вони всі нагріваються. Якийсь легкий алюмінієвий сплав, е, якісна гума. Вже, ну я не знаю, зо, зо півроку може у мене. Ніяких ознак руйнації у нього нема. Його можна витягнути з цієї проставочки. На кришечці, на дубці у нього достатньо потужний магніт. І це прикольно, бо коли ти десь там в машині лазиш, <clears throat> ти інколи ним зачіпляєшся за метал і прилипаєш. Доводиться кликати побратимів, щоб тебе від-, відірвали. Це я, звісно, жартую. От, отак. Повзеш, повзеш десь, весь хоп, прилип головою. Все, відлип, повзеш далі. Отже, єдине, так, отут він, ти його вмикаєш, він зелений трішечки горить, показує, що акумулятор добрий. <clears throat> Коли садиться, сідає, світиться червоним. <clears throat> Це не бачиш ти, бо він у тебе на голові, це бачать інші. Можливо, хтось тобі про це зауважить. Чесно, ніколи я не, ну, не доходив того, щоб побачити, о, він червоний, його час вимикати. Бо він у мене постійно на голові, коли вимикається, я просто ставлю інший вісімнадцять шістсот п'ятдесят, той який йде на зарядку, і полетіли. Головний мінус. Головний, ну, можливо, я не знаю, єдиний, насправді, мінус цього ліхтарика. Е, ну, зауважу щодо ціни, оці пластикові ще я купляв, ну, вони там були там, по триста п'ятдесят, чотириста, там, п'ятсот гривень. Червоний я один раз придбав, досі там лежить без діла за тисячу, е, там, двісті гривень. От, десь там хтось щось мені якісь пільги дарував на ліхтарики, ціну скидали, але загальна цінова категорія була така. Цей коштував мені близько тисячі трьохсот гривень. Близько тисячі трьохсот гривень абсолютно себе гідно показує. Єдиний мінус. Мінус серйозний, змістовний конструкції. Вроджена вада, скажімо так. Гніздечко зарядне micro ю ес бі. Воно отут в оригіналі було закрите гумовою кришечкою, яка не дуже то й добре туди, я вам скажу, прилягала. Явно вона була оригінальна не в топчику.
Тобто вона не захищала від вологи. І зарядне гніздечко, воно так розташовано, що він у тебе на голові, от він світить у тебе по цій осі. І відповідно, коли ти працюєш під дощем, чи просто з даху капає, сюди потрапляє вода. Там і оригінальна кришечка, повторюся, нормально не захищала. Але вона відвалилася з часом, ніжка оця переламалася, і мені довелося зробити, вирізати з денця пляшечки, такий захисний чохольчик, і вставити його, ну, от в кільця, як він зараз у мене і є. Ну, зараз він вже трохи побитий життям, зокрема іскрами зварювального процесу. Але ось так ось він у мене працює і захищає гніздечко від водички. Я коли його придбавав, я не знайшов кращих рішень, а нещодавно бачив у хлопчини, у Дмитра, Videx, так, та сама марка, що і ці акуми. Ліхтарик Videx, у нього діод посередині, а щоб зарядити, ти маєш відкрутити отаку аналогічну кришечку із захистом від вологи і бруду. Ти її маєш відкрутити, і там, в просторі, захищеному від вологи і бруду, там гніздечко зарядне. І Type-C, до речі, там. Там Type-C. Це однозначно краще рішення за це. І коли раптом я з якихось причин залишуся без цього ліхтарика, я собі підбиратиму саме такий Videx. Тому, ну, в принципі, як завжди. Думайте, міркуйте, зважуйте. Жадібний платить двічі, хитрий тричі. І добре рахуйте. Тобто, ніж один ліхтарик за чотириста чи, там, наприклад, п'ятсот гривень і, акум... і три до нього акумулятори за, шість... за триста, ну там, хай двісті п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, плюс п'ятсот, тисяча двісті п'ятдесят, так, комплект. Габаритний, з дротами і оцим всім. Там, знову ж таки, три акумулятори заряджати, це вам, щоб три поміняти, треба три на заміну. Розумієте? І це вам треба зарядний пристрій окремо. Зараз я розповім в окремому відео, чому я не раджу, не раджу, зокрема, військовим в зоні бойових дій заряджати ці ліхтарики через гніздечко рідне. Немає різниці, чи це micro ю ес бі, чи це Type-C. Чому я раджу однозначно сторонні зарядні пристрої. <clears throat> Тому раджу отакого плану. І ще краще, я ж кажу, Videx. Videx, я не знаю, яка модель, на один вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятор з посередині діод, магнітик і захищене. Ну, це прям топчик. Там, ну, такий ліхтарик, я не знаю, чого ще можна хотіти від налобного ліхтарика. Ну, або це теж ось непогано, якщо раптом не знайдете. І акумулятори. Не економте на акумуляторах.
Щоб не бігати їх, не міняти, не возити жменю. Просто одна пара дійсно якісних, чесних акумів хоча б по три тисячі міліамперів. Не треба китайці, які пишуть шість, вісім тисяч. Не буває акумуляторів на шість тисяч міліамперів за, там, ну, за там, якісь там адекватні гроші, до тисячі гривень. А я підозрюю, що набагато більше. Ну, ну не буває. От. Videx нормальний виробник, скільки мені траплялося, через тестер ганяв, ну, чесні показчики. Пари хоча б на тридцять тисяч міліамперів, краще там три тисячі чотириста, три тисячі шістсот, так? От, робочий діапазон. Мені для роботи вистачає. У мене постійно, можна сказати, горить ліхтарик. Тут, до речі, три режими. Менший, середній і найбільш потужний. І я вам скажу, найбільш потужний, ну він сандалить, дай Боже. Він прям сандалить, ну, від душі. Ну, відповідно, і гріється так само. Я дуже рідко вмикаю максимальну потужність, зазвичай працюю на першій або другій потужності. Ось. Тому однозначно раджу SOFIRN S P сорок A. Абсолютно гідний китаєць. Ну, тільки готуйтеся одразу різати шматок пляшки собі сюди. Бо кращого способу захистити я особисто не знайшов. Дякую за увагу, будьте поміркованими, діліться вашим досвідом в коментарях. Підписочка, вподобаєчка і дзвоник на всі сповіщення каналу, щоб бути в курсі всіх подій мого скромного буттювання. Слава нації!